Пригода «Сховай метеликів від Рудька». Ласкаво просимо до нашої чарівної пригоди, де ми допоможемо маленьким метеликам сховатися від пустотливого котика Рудька. Знайомтесь, це наші метелики. Подивіться, які вони гарні. Вони люблять літати по сонячному садочку, пити нектар з квіток і танцювати в повітрі. А це наш Рудько. Він дуже любить гратися, особливо з тим, що рухається. Сьогодні Рудько дуже грайливий і хоче зловити метеликів. Мурмяу, я бачу метеликів, я хочу з ними гратися, ловити, ловити, ловити. Рудько вже причаївся і готується до стрибка. Метелики злякалися, не знають, куди сховатися. Давайте допоможемо сховатися метеликам. Нам потрібно діяти дуже швидко, щоб рятувати їх від лапок Рудька. Кожен метелик повинен знайти свою квіточку, щоб Рудько його не помітив. Будемо обирати найбезпечніші місця. Де ж можна сховатися? Подивіться на цей красивий килим. Тут так багато різних квіточок, але нам потрібно знайти найкращі, де метелики будуть непомітними для Рудька. Ховаємо першого метелика. Першим ховається метелик синього кольору. Де ж його краще сховати? Сховаємо його на квіточці синього кольору. Тут Рудько його точно не помітить. Другим ховається жовтий метелик. На якій квіточці сховався метелик? На жовтій. Залишився останній червоний метелик. Давайте його сховаємо на червоній квіточці. Рудько шукає, дивиться уважно, заглядає під кожну квіточку. Де ж наші метелики? Рудько так довго шукав, що навіть втомився. Він зовсім збився з пантелику. Він не розуміє, куди ж поділися метелики. Раптом Рудько побачив щось цікаве. Це був яскравий клубочок ниток. Рудько одразу забув про метеликів. Тепер у нього є нова іграшка. Він почав гратися з клубочком, ганяючи його по саду, перекидаючи лапками і кусаючи. Малята, ви врятували метеликів. Рудько зайнятий, а наші метелики можуть знову літати по сонячному садочку і бути в безпеці.